Так рівненські поліцейські разом з військовими патрулюють вулиці Рівного у комендантську годину. Її порушникам вручають повістки.
Після двадцять четвертого лютого були в військкоматі?
Ні, не був.
З яких причин?
Ніхто не взяв, нічого немає, повісток, нічого.
Ну, а було наказ військового комісара, начальника центру,
Нічого не знаю.
розміщений чуть ли не на кожному під'їзді написано.
Не знаю нічого.
Цей чоловік в армії не служив, військового квитка він не має.
Розписувались там?
Розписувався.
І куди ви діли той документ військовий?
Мені їх ніхто не дав.
Ви повинні встати під час воєнного стану на військовий облік. Зрозуміло, так?
Зрозумів.
Де галочка, будь ласка, підпис.
Такі спільні відпрацювання військові з поліцейськими роблять з початку широкомасштабного вторгнення. Мета – уточнення військово-облікових даних.
В даному випадку сьогодні виїхали вночі, тому що була інформація, що люди перебувають, от, хтось в тверезому стані, хтось не в тверезому. В разі виявлення осіб, які порушують ці вимоги, значить, проводимо опитування і перевірку перебування їх на військовому обліку під час воєнного стану в країні. От. В разі виявлення осіб, які на обліку не перебувають, вручаємо їм повістки.
Втім, повістки вручають не всім. Ось цей чоловік має судимість. Крім того, до переліку тих, кого не викликають у центр комплектування, підпадають й нарко- та алкозалежні.
Кримінал є?
Условне.
Комендантська година зараз, знаєте?
Да, знаю. Додому їду.
То чому ви? Чому порушуєте її? Вже як дві години комендантська година.
Вдруге був.
Ставали на військовий облік?
Да.
Коли? Якої дати?
Чуть-чуть, але щоб. Не пам'ятаю точно вже. В мене непридатність в мирний час, часткова придатність в військовий.
Так. Хорошо, зараз який у нас час?
Військовий.
Ну, то чого ви не, не прийшли, не пройшли медичну комісію, коли розпочався воєнний час? Весною приходили?
Угу.
Пішли в військкомат, що далі робили?
Що далі робили, розкажіть.
Пройшов комісію, відпустили.
сімнадцятого числа, тільки тверезим, прибуваєте в військовий комісаріат, отримайте направлення для проходження військово-лікарської комісії.
А я був, мене не взяли, сказали, мені в ендокринологічному центрі сказали, що я дуже жирний і не беруть мене в армію.
Це дуже добре. Ну, бачите, є ж.
Ну, буває так часом.
Сьогодні, наприклад, їх досить небагато. Є поодинокі випадки, але проводимо профілактичні бесіди, спілкуємося з громадянами, перевіряємо їх осіб, чи чим вони займалися до того, щоб порушити комендантську годину. Тобто, якщо людина затрималася десь у друзів, можливо, йде з робочого місця.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному. Рівне.
А вінчик як.